Мили з сином посуду. І вже дивлюсь, слабенько стікає вода. Зараз думаю, ага. Взяли ми соди. Тут вставай, син. Соди ми взяли. Що робимо?
Кидати. Кидаю.
Засипаємо соду сюди, дивіться. Засипаємо соду, тако собі щедро, не жаліємо. Чик. О, а потім що робимо? Беремо, заливаємо, покажемо що.
Заливаємо.
Дай покажемо, ти зальєш.
Дай я.
О. Водний розчин оцтової кислоти. Дивіться. А ще що воно робить? О, Марк, ти бачив таке?
А-а.
Ні.
Вечір.
Дивіться, як файно. І все.
Ще?
Я хочу все виляти. То забагато, звісно. Там не треба скільки уксусу.
О.
Але гляньте, як файно. І зараз прочиститься і буде все чистенько.
Вау.
Класно?
Да, на камеру.
Ага. Гляньте, як файно воно вибурлює. І все, і буде чітко, чітко стікати.
Треба перемішати.
Бо я вже мив і дивлюсь, вже слабенько стікає.
Я хочу
Вирішили з сином прочистити. Так що всім гарного дня. Кому треба їхати за кордон, звертайтеся.